Так, всім привіт! В нас з вами сьогодні символ наступаючого року, бусинка, кроль новорічний. Нам для того, щоб зобразити нашого кроля новорічного, треба приблизно визначитися з, так, трошки нижче, загальними пропорціями малюнку. Ми прикидуємо, де в нас буде мордашка. Нам треба закомпонувати, де в нас будуть вушка за шириною. І нам з вами також треба залишити місце для новорічного капелюшка. Давайте трошечки з'їдемо вниз. Капелюшок у нас буде трикутничком спадати. Тож, починаємо деталізувати. В нас буде, знову ж таки, трохи уточнюю контур голови мордашки. У нас буде центральна ось, відносно якої ми будемо симетрично цю мордочку будувати. Далі в нас має бути нижня частина з носиком, щочками. І в нас буде центральна частина, відносно якої ми вже з вами закомпонуємо очі. Тобто у нас тут будуть очки, і десь на цьому рівні компонуємо висоту наших очей. Оченятка отак от будуть під нахилом. Верхня дуга буде більш пологою, а тут очі будуть більш вигнутими. Отак. Ще раз верхня дуга більш полога, нижня більш вигнута. І можна буде додати вії з одного боку, з іншого. Так, тут в нас буде два об'єми, як бровки. І посередині трикутником носик. Тобто у нас буде отут його основа, і отак от домальовуємо ноздрічки трохи нижче. І тут же будуть наші щочки круглої форми. Одна друга. Наш кроль буде сидіти на сніжному сугробі. Він у нас величенький, добре пообідав, тому він такий Загальна форма буде йти трошки далі. Але всю увагу ми з вами зосереджуємо на передньому плані. Тут я знову трошки детальніше показую переносицю. Тепер вушка. Нам з вами треба показати ось тут, що в нас буде форма трошечки змінюватись з одного боку симетрично, з іншого. Далі тут у нас будуть щочки, але це вже форма трошечки збоку розташована. І, відповідно, в нас оцей об'єм буде в цю щочечку переходити. Там далі наша мордашка, і тут вже будуть кріпитися вушка. Вушка спочатку можна закомпонувати ламаними лініями, для того, щоб нам було легше потім зробити дугу, умовно, яка нам треба. Друге вушко, воно буде трошки розширюватись і до краю звузили. Ось так. Далі в нас шапочка нашого Санта-Клауса. Так, тут я показую, що воно буде м'якеньке, тут буде, відповідно, білий пушок Санта-Клаусний. І цей капелюшок я перемальовую трошки інакше. У мене тут буде край, а сам капелюшок буде таким чином розташований. І тут в мене буде білий бубон. Відповідно, далі зайві лінії ми з вами прибираємо. Так, там я намічала тіло, це в нас не зайві лінії. Тут в нас буде сугроб. І далі можна зробити узор нашого кроля. Він у нас може бути однотонний, наприклад. Так, навіть малювати трошки легше. Може бути з якимись плямами, він може бути в крапушку, він може бути двох кольорів. От, я зроблю бровки одного кольору і окремого кольору щочку. Одну і отут іншу. Так, і в мене, відповідно, буде мордашка теж. Вона в мене буде біленька. Мордашка і щочки. І навколо носика можна теж зробити трошечки світлішу шорсточку. І тоді це буде виглядати як серденько.
Отака от новорічна милота. Далі я трохи додам зам'яток на сам капелюшок. І трошки покажу, що в мене будуть більш темні края вушок моїх. А тут, мабуть, ми з вами зробимо лапочку, щоб він на неї сперся. Ага, ні. Тут у нас бачок пухнатий, тут так само. Власне, ми переходимо до етапу розфарбовування. І далі з інструментів, які нам знадобляться, це клячка, пластичний ластик, якщо можна. Це пензлі, можуть бути натуральними, білка або поні, може бути колонок, може бути синтетика, яка імітує натуральний ворс, вона трошечки менше тримає вологу, але якщо ви, наприклад, новачок, то такий пензель також вам підійде. Відповідно, фарби, куди без них, виробник на ваш розсуд. Дивіться, щоб було, ну, хоча б 12-24 кольори, для того, щоб вам простіше було працювати. І з вітчизняних можу порадити фірму Роса. Папер, на якому ми працювали весь цей час, у нас має бути бажано зі відсотком хлопку, бавовни, для того, щоб він довше тримав вологу. І ми змогли більше якихось махінацій виконати. Тож, перед тим, як розфарбовувати, ми клячечкою трохи промокаємо місця, де в нас багато, багато олівця залишилось, або де, наприклад, у нас супер товсті лінії. Можна робити, стирати то як звичайним ластиком, можна скрутити нашу клячку в ковбаску, як пластилін, і отак от прокатати ковбасочкою повністю весь малюнок. Тоді в нас рівномірно відрегулюється умовно тон олівця. Малюнок має бути супер прозорий. Я сподіваюся, що вам його буде видно. Принаймні, коли ви будете малювати для себе, то він може бути практично білосніжним. Тепер нам треба з вами залити базові кольори і тільки потім додавати деталі. Тож, можемо почати з яскравого. Нам для капелюшка знадобиться червоний. Ми дивимося так, щоб у нас пігменту було багато, але на перших парах його розводимо водою, і він у нас буде напівпрозорий. Тобто ми краще зробимо ще один шар з цим кольором і далі будемо додавати тіні. Зараз нам треба залити наш червоний капелюшок тоном, який буде в найсвітліших місцях, який ми просто потім не будемо чіпати з вами. І я одразу заливаю так, щоб трошечки заходити на пухнатий білий шар. Так? І так ніби враховуємо текстурку і робимо відповідний контур. Далі я додаю просто трошечки більше червоного і одразу можу десь додати тону. Це ми з вами можемо зробити, щоб в нас не було якогось супер чіткого переходу, якщо папер добре тримає вологу, і якщо у нас було багато вологи на пензлі. Наприклад, тут вже папер встиг підсохнути, і в нас виходить чіткий контур. А тут вологи було більше, тому цього чіткого контуру ми з вами не маємо. Так, наступним кроком ми будемо заливати нашого кроля. Я думаю, оскільки в нас рік все ж таки чорного кроля, то ми його зробимо сіро-біло-чорним. Як вам така ідея? Ми говорили, що ми хочемо носик, щочки і центральну частину залишити білим, тож решту я буду заливати поки що нейтральним сірим тоном. Знову ми можемо заливати, враховуючи текстурку, тобто трошечки такий пухнатий контур робити. Щочки я поки лишаю, не заливаю, і я залишу блік на оці. Око просто додатково залємо чорним і, відповідно, блік з іншого боку. Тут ми заливаємо сіреньким верхню частину Носик лишаємо білим, серденько навколо носика. Так, тут забулося за пухнатий нерівний контур. Дивіться, якщо ми попередньо не змачували наш папер, то нам треба заливати площину досить швидко, особливо якщо папер, з яким ми працюємо, має багато целюлози в складі, тому що він не буде довго тримати вологу. Якщо ми захочемо якийсь тон розтягнути на більшу площу, то в нас може виникнути перехід між двома плямами та кольоровими, нам цього не треба. От, наприклад, як тут бачите, в нас лишається контур через те, що я вже трошечки почекала, і фарба з вологою встигли увібратися в папірець. Але це легко підправити. Якщо б у нас було, наприклад, бавовни в складі хоча б 50%, то ми б легенько розмили це все. Я ж просто трошечки приберу зайву фарбу і підправлю це вушко, коли ми будемо додавати тон. Зараз я просто роблю встик, не бачу ніякої проблеми. Я заливаю вушко повністю. Далі розраховую, що в мене буде тут кроль трошечки світліший, і грудка буде світлою, а боки чорними. І тут, відповідно, так само. Бокову частинку я залишу чорною, а грудку зробимо світлою. І лапочку я темною залью. Так, тож, перший шар у нас з вами є. Потроху додаємо тон далі. Я знову наберу трошки чорного, вже пензлем трошки менше. І залю вушка. Тут в мене папер ще не встиг прям так сильно висохнути, тому виходять хороші плавні переходи, бачите?
Отже, я промальовую більш детально носик і ротик. Так само трошечки детальніше промалюю очі. У мене буде отак одне око, зверху блік, і, відповідно, тут друге око, блічочком. І далі таким дуже вологим пензлем я вже буду заливати, але такими ніби штришочками, і де-не-де лишатиму такі білі ніби залисинки. Тут дуже важливо, я ближче до носика набираю трошки більше вологи для того, щоб потім можна було одразу зробити його темніше. Шорстку біля носика я маю на увазі. Ну і так поступово набираємо. Водою ми регулюємо кількість, ну, точніше, водою регулюємо щільність фарби, наскільки вона в нас буде темною чи світлою. Якщо у нас буде багато пігменту і багато води, то фарба, яка буде на папері, вона все одно буде світлою. Якщо у нас буде не так багато води і багато пігменту, то вона буде все ж таки темніше. Я поки розказувала, зробила ще один шар темного на очі, щоб нам вам їх було видно краще. Я говорила, що я брала багато вологи біля носика для того, щоб отак от по мокрому додати пігменту, трошки підкреслити оце серденько, щоб у нас був чарівний чорний ніс з білим серцем.
Так, є таке. І такий самий ефект я б хотіла досягнути на вушках. Але до вушок ще дійде хід. І вже третім шаром я нашаровую фарбу. Але за рахунок того, що в мене все ж таки напівпрозоро виходить зараз пігмент, який на пензлі, то в мене тон буде не такий насичений, як, наприклад, біля носика. І біля носика ми з вами використали техніку по вологому, а зараз на самій мордочці я використовую техніку лесировок. Або можна сказати, що це покрокове нашарування тону. Так, тут у нас ще є лапка, ми про неї не забуваємо. І на задньому плані, там, де в нас далі тіло, тут же ж теж має бути якийсь тон. Але я його вже роблю світліше, ніж на мордочці, тому що в нас тіло буде трошки далі, відповідно, воно буде трошки світліше. Тепер я хочу зробити красиві контрастні, зараз трошечки підправлю носик. Хочу зробити красиві контрастні отакі чорні вушка по краях, тому я беру великий пензель, змачую його. Отакий, на ньому багато вологи. І змачую вушка, які ми попередньо зробили. Сильно не товчусь по одному тому ж самому місцю, для того, щоб пензлем не зібрати зайву фарбу разом з водою. Тепер беру багато насиченого чорного і додаю на краєшек. За рахунок того, що води попередньо було багато, в мене цей чорний має красиво розповстись по всій змоченій ділянці.
Тепер нам залишилися зовсім детальки. Зараз робимо другий шар нашого новорічного капелюшка. Я вже беру значно більше червоного, для того, щоб колір у нас був насичений. І заливаю там, де буде тінь, з чітким контуром. Тобто я попередньо папер не змачую, я не беру багато вологи на пензель, і в мене буде чіткий, красивий контур темних зам'яток. І такий самий темний я роблю вже на краю капелюшка. З одного боку, з іншого. Чекаємо, поки він підсохне, і поки що нам треба зробити об'єм на наше біле хутро, на капелюшку. І для цього ми беремо супер світло сіренький. Якщо у вас палітра звичайна, і якщо ви не змішуєте фарбу на папірці, як я, то ви можете просто додати води і легенько-легенько, супер таким світленьким сірим, ми додаємо такої текстурки штришочками, тобто ми повністю не заливаємо наше біле хутро, але краї показуємо. На краях показуємо таку текстурку. І біля шапочки, там, де наша шапочка вже буде ближче, то тут ми робимо трошечки темніше хутро вже нашого кролика, для того, щоб показати, що там у нас буде тінь. І підкреслити, відповідно, саму шапочку. Я не роблю це суцільною однаковою лінією, та для того, щоб, знову ж таки, підкреслити текстуру і шапочки, і кролика. Так, що ще? Я ще хочу трошки темних ворсинок навколо носика, бо він у нас таке серденько. На ньому прям хочеться заакцентувати увагу. Я ще хочу чорним трошки навести, підкреслити оченята з одного боку, з іншого. І зовсім трошки, можливо, додати деталей на вушко.
Так, трошки штриховки на щочки. І легенько я додаю вже таких темних деталей на лапочки, десь на спинку, хутро, просто щоб показати ступінь пухнастості. Так, і нам залишився легенько деталізація на бубончику. Так, і я трошечки додам тону сюди вниз. Так само зовсім трошки ворсинок, там, де в нас будуть білі плямки. І зовсім трошки я додам кольору, для того, щоб гама нашого малюнку була трошки різноманітнішою. Це буде синій, і я водою розводжу його до світло-блакитного і, відповідно, трошечки змішую з сірим, для того, щоб цей блакитний не був надто яскравим, так? Для того, щоб він поєднувався трошечки. І цим блакитним, відповідно, я буду показувати сніжок, на якому сидить наш кроль. Я зробила штришочки і далі пензлем чистою водою я їх розмиваю. Тут я вже роблю більш щільно. Далі знову штришок і знову розмиваю. Такого ж сіро-синього можна додати на хутро нашого капелюшка, для того, щоб вони в нас з кроликом відрізнялися. І такий я додаю на бубон.
Давайте зробимо останній фінальний шар червоного на наш капелюшок. Я залишаю трошки світлий червоний, який ми робили від початку. Він у нас буде в якості бліку. І другим шаром я заливаю повністю весь капелюшок. Для того, щоб додати трошки контрасту, я беру вже червоний з чорним. В мене виходить глибокий червоно-коричневий, і ним вже я буду підкреслювати тіні. Ну що ж, наш красунчик готовий. Я бажаю вам щасливого нового року і такого ж милого і чарівного, як цей кроль. До зустрічі!